Розмовляють дві білявки. Привіт, як справи? Та так, щось погано почуваюсь. Я знаю хороший засіб. Коли мені погано, я займаюсь коханням зі своїм чоловіком, і все швидко минає. Чудова ідея. Треба буде спробувати. Наступного дня. Ну як? Допомогло? Так, дякую. Тільки твій чоловік ніяк не міг повірити, що це твоя ідея.
Приходить дід до аптеки і, потираючи руки, підходить до каси. Продавчиня. Що, дати вам мазь від мозолів? Ні, віагри. На наступний день знову заходить дід, потираючи руки. Продавчиня. Знову віагри? Ні, мазь від мозолів. Чому? Та вона не прийшла.
Хлопець із дівчиною сидять на лавочці. Дівчина налаштована грайливо. Ой, а в мене щічка болить. Хлопець цілує її в щічку. Тепер не болить? Ні. Ой, тепер шийка болить. Він цілує її в шийку. А як тепер? Тепер не болить. Пенсіонер, який сидить поруч, раптом запитує. «Е, Молодий чоловіче, а ви випадково геморой не лікуєте?
Дружина вночі будить чоловіка. Прокидайся, скотина, ти всрався. Чоловік. Та мені сон страшний наснився. А що тобі наснилось? Немов я йду по карнизу багатоповерхівки, зриваюсь і падаю, і ось-ось розіб'юсь. Та я б, мабуть, померла зі страху, відповідає дружина. Отож то ти, а я мужик і лише всрався.
Мужик спіймав золоту рибку. Вона йому й каже: «Відпусти мене, будь-яке бажання виконаю». Рибко, ось є в мене квартира в Києві, а вілла на Канарах. Побудуй для мене автостраду, щоб я міг швидко з квартири до вілли добиратися. Ну ти даєш, це ж дуже важко. Тільки уяви, скільки потрібно бетону, асфальту, вже краще загадай інше бажання. Ну, гаразд, ось у мене було чотири дружини. Усі як сир у маслі каталися, але при цьому були вічно чимось незадоволені. А чому? Не знаю. Навчи мене, золота рибко, розуміти жінок. Тобі автостраду чотирьох чи шестисмугову?
Розмова двох друзів. Блін, у мене на квартирі таргани завелися. Чим їх тільки не травив, не допомагає. Слухай, таргани ж розумні. Ти скажи голосно на кухні, що їжі немає. Вони почують і підуть геть. Того ж дня ввечері хлопець так і зробив. Сховав усю їжу і голосно крикнув, що їжі в будинку немає. Вночі його щось будить. Відкриває очі. На ньому сидять таргани.
Один з них каже: їжі в домі дійсно немає. Хлопець офігілий киває головою, що немає. Тарган: вставай, ми тобі від сусідів хавчика принесли.
Вірменин із грузином крадуть виноград із виноградників. Вірменин запитує грузина: ти що з виноградом будеш робити? Грузин: я відвезу своїй прекрасній дружині, вона мене нагодує хінкалі, наліє чачі, ми переспимо. А вранці вона зробить із нього прекрасне вино. А ти що зробиш? Запитує грузин у вірменина. Вірменин відповідає: та я хотів на базарі продати, але походу теж твоїй дружині відвезу.
Іспит. Виходить студент, його запитують: ну як здав? Все ок. Спілкувалися як дві розумні людини. Він питання, я відповідь. Він питання, я відповідь. Отримав п'ять. Виходить другий. Ну як? Все ок. Спілкувалися як два бізнесмена. Він питання, я гроші на стіл. Він питання, я гроші на стіл. Отримав чотири. Виходить третій. Ну як? Погано. Спілкувалися як два священника. Він питання, я хрестився. Я відповідав, він хрестився. Два.
Літак зазнає аварії. В живих, стрибнувши з парашутом, залишається одна стюардеса. Приземлилася на безлюдний острів, від усього пережитого її в сон вдарило. Прокидається, поруч сидить мужик, м'ясо смажить. Стюардеса: ти хто? Звідки взявся? Та злочинець я, мене на цьому острові п'ятнадцять років тому одного залишили. Думали, помру, а я, бачте, м'ясцем балуюсь. Ох, і я поїла. А що в обмін даси на м'ясо? Ну, хіба тільки те, що ти п'ятнадцять років не куштував. Мужик схоплюється, кидається її обіймати. Королевна моя, снігуронька, невже горілки привезла?
Увечері стоять на зупинці двоє добряче п'яних чоловіків. Один питає: ви який автобус чекаєте? Другий. І я другий. А на яку вам вулицю? На Шевченка. І мені туди. А який будинок? Двадцять два. І я там живу. А номер квартири п'ять. Тату, це ви?